Ось ця рослинка не хвора, вона просто отримала температурний опік. А чому так сталося, я вам зараз розповім. Ця історія трапилась ще тоді, коли весна була теплою. Для того, аби спростити собі життя і не сапати бур'яни в теплиці, я розстелив на землі чорну плівку, але саме вона і стала причиною такого перегріву. Я намагався знизити температуру, частково затінивши південну сторону своєї теплиці. Також в мене постійно в спекотний день були відкриті вікна та двері. Але температура в теплиці доходила до 35 градусів. І це при тому, що на дворі температура була 25-26 градусів. Тому я вимушений був забрати плівку. Добре, що рослинки були ще маленькими і легко проходили через отвори в плівці. Також прибрав плитку, яка тримала плівку. Виніс все з теплиці. Як бачите, плівка таки стримувала бур'яни, ось вони пожовклі. Але без плівки мені не лишалося вже нічого, крім як брати в руки сапку та прибирати бур'яни вручну. Також я зробив лунки для їх рослинок. Я вам скажу, що без плівки мені в теплиці навіть більше подобається, тому що, перше, я бачу, куди я поливаю, куди тече вода, тому що в мене нема краплинного зрошення, я поливаю вручну. Плюс суттєво знизилась температура, немає перегріву. Я міг тримати температуру в теплиці на рівні 25 градусів. Ось так рослинка виглядала до, і ось так вона виглядає зараз.
Ось це та сама рослинка помідора, яку ви бачили тоді на початку, на заставці. Бачите, як вона зараз виглядає. Все ожило, жива, листочки здорові. Зараз я вам переключу. Дивіться, вже скільки пасинків понав'язувало. От що значить прибрали причину проблем. І все, гарний результат.
В цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайк. Дякую за перегляд. На все добре.